Ви, мабуть, звернули увагу, що, ну, по-перше, молитва сьогоднішня Ісуса до Отця є дуже інтимною. І не знаю, чи варто було взагалі євангелисту давати її в Євангелії, звертати на неї так сильну увагу, може, варто було залишити її якось між сином і отцем. А з другої сторони, власне, він, знаючи це, дає її. І подивіться, це молитва про, і тут, як би краще сказати, про такий хлопчачий дух бажання пригод для своїх учнів. Тобто, щоб вони усвідомили, по-перше, вони не від цього світу, вони інші, але вони в цей світ послані. Ісус їх посилає і хоче, щоб вони, попри всі труднощі, цей дух залишили. Бо тільки так можуть бути плоди. А в тебе є цей дух?